Привіт! Старшипу від SpaceX нарешті вдалося. Не без проблем, але все ж таки. А ще інопланетяни, здається, нам повідомили про своє існування. Невже це справді так? Щоб дізнатися відповідь, вам обов'язково потрібно додивитися це відео до кінця. Крім того, з'явилась нова теорія щодо вирішення найвідоміших проблем гравітації, і для цього зовсім не потрібна ні величезна маса, ні темна матерія. Можливо, нам допоможе коннект зі свідомістю самого Всесвіту. Так, про це я вам сьогодні також розповім. Отже, Всесвіт наживо, 75-й випуск. А поки ми продовжимо, тисніть, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. А тепер починаємо. Я впевнений, що цю новину чули вже більшість з вас, але пройти осторонь я також не міг. І яким би не було ваше відношення до такої людини, як Ілон Маск, але все ж таки його компанія SpaceX продовжує дивувати людство. У неділю, 13 жовтня, компанія Ілона Маска SpaceX провела п'ятий тестовий політ ракети Starship, під час якого вперше вдалося повернути на стартовий майданчик надважкий носій Super Heavy. Водночас журналісти Reuters розповіли, що посадка на землю величезного прискорювача першого ступеня ракети стала можливою завдяки новому методу повернення з використанням двох великих металевих важелів. Цей новий інженерний успіх наближає SpaceX до створення багаторазової ракети для польотів на Місяць і Марс. Перший ступінь ракети, відомий як Super Heavy, злетів о 7:25 за місцевим часом, 15:25 за Києвом, з космодрому компанії у Бока-Чіка, Техас. На висоті близько 70 кілометрів відбулося відокремлення другого ступеня ракети, який продовжив свій політ у космос. Тим часом перший ступінь почав своє повернення на Землю. На Землі першу ступінь чекала стартова вежа Мечазіла, обладнана двома великими металевими руками. Під час спуску ракета успішно зачепилася за руки за допомогою чотирьох решітчастих кермових рулів, які допомагали їй керувати рухом у повітрі. Вежа зловила ракету, написав Ілон Маск у соцмережі X після успішного приземлення. Краще б тільки таке він і писав у своєму аккаунті, але не будемо відволікатися. Цей новий спосіб посадки є черговим проривом у програмі SpaceX з розробки багаторазових ракет. Мета компанії – створити транспортний засіб, здатний виводити велику кількість вантажів на орбіту, перевозити людей на місяць для НАСА, а в перспективі досягти Марса, що є кінцевою метою Маска.
Напередодні Федеральна авіаційна адміністрація США дала дозвіл на запуск SpaceX після кількох тижнів напруження між компанією і регулятором через темпи затвердження запусків та штрафи, пов'язані з польотами ракети Falcon 9. Starship, яку вперше було представлено Маском у 2017 році, вибухала на різних етапах попередніх тестів. Проте тільки в червні цього року компанія вперше успішно завершила повний політ, під час якого перший ступінь ракети вивів другий ступінь на траєкторію, близьку до орбітальної, після чого відбулося успішне повернення на Землю. Я впевнений, що нас ще чекає багато новин в цьому напрямку, а зараз ми будемо рухатися далі. Загальна теорія відносності Айнштайна свідчить, що гравітація створюється масою об'єктів і структур у Всесвіті. Щоб галактика не розліталася на частини, вона повинна мати потрібну масу і таким чином сама себе утримувати завдяки гравітації. Але достатньої для цього маси астрономи не бачать, а значить, існує невидима маса, що створює гравітаційне тяжіння. Вчені вважають, що галактики мають невидиму масу у формі матерії, яка не взаємодіє зі світлом, тобто темної матерії. Гравітація, що утримує галактики, існує через цю невидиму масу. Але автори нового дослідження, представленого Monthly Notices of the Royal Astronomical Society, запропонували нову теорію, згідно з якою гравітація може існувати без маси, а це означає, що загадкової темної матерії не існує. Автори нової теорії кажуть, що вона з'явилася через те, що вже майже 100 років немає прямих доказів існування темної матерії. Вчені вважають, що гравітація, необхідна для утримання галактик або скупчень галактик разом, може виходити від унікальних топологічних дефектів. Топологічні дефекти – це компактні структури в просторі, які мають високу щільність матерії. Передбачається, що вони виникли в ранньому всесвіті, коли вся матерія зазнала серйозних фізичних змін. Топологічні дефекти можуть виглядати як лінійні структури або ж як плоскі оболонки. Автори теорії вважають, що топологічні дефекти у вигляді оболонок складаються з внутрішнього шару позитивної маси і зовнішнього шару негативної маси. Загальна маса цих оболонок дорівнює нулю. Але коли зоря лежить на цій оболонці, вона відчуває велику гравітаційну силу, яка тягне її до центру оболонки. Це трохи схоже на те, як безмасові фотони, тобто частинки світла, все одно відчувають гравітацію через присутність великих астрономічних об'єктів. Це відбувається тому, що коли гравітація викривляє часопростір, вона взаємодіє з усім, що знаходиться всередині цього викривлення. І неважливо, чи мають ці об'єкти масу, чи ні.
Коли світло проходить через масивний об'єкт у космосі, то воно викривляється. Це називається гравітаційним викривленням. Це явище служить непрямим доказом існування маси і впливу гравітації на об'єкт, як описано в загальній теорії відносності Айнштайна. Наразі вчені вважають, що саме невидима темна матерія спричиняє гравітаційне викривлення в галактик або скупчень галактик. Але автори нової теорії вважають, що галактики і скупчення галактик містять топологічні дефекти у вигляді оболонок. Коли світло проходить через кожну оболонку, воно злегка втягується всередину до центру цих структур. Коли світло проходить через кілька оболонок, виникає помітне гравітаційне викривлення, яке схоже на вплив великої кількості невидимої маси у вигляді темної матерії, вважають вчені. Автори дослідження вважають, що насправді темної матерії не існує, а гравітаційне викривлення є лише результатом впливу топологічних дефектів. Але поки що не зрозуміло, як саме в ранньому всесвіті виникли саме такі топологічні дефекти. Вчені кажуть, що їхня теорія є першим доказом того, що гравітація може існувати без маси. Можливо, Всесвіт нам підкаже, куди рухатись далі в дослідженнях. Вчені вже не раз будували теорії про будову нашого світу і мозку, що знаходяться на межі квантової фантастики. Вирішивши перевірити одну з них, вони зайнялися розробкою пристрою, здатного з'єднати наш мозок з явищем вселенських масштабів. Нове дослідження вчених свідчить про те, що свідомість може бути не тільки в людей, а й у самого Всесвіту, рухомого резонувальними частотами, що пов'язують усю матерію від зір до клітин. Воно передбачає, що електромагнітні вібрації створюють вселенську гармонію, а людська свідомість є лише однією з частин цього великого космічного патерну. Дослідники хочуть зрозуміти, як ці резонанси впливають на реальність, і вивчити, як технології можуть використовувати їх для поглиблення зв'язку між свідомістю людини і Всесвітом. Старший науковий співробітник Японського національного інституту матеріалознавства Анірбан Бандіопадх'яй досліджує ідею про те, що Всесвіт – це симфонія резонуючих частот від зір до людських клітин. Він вважає, що ці вібрації створюють резонанс, посилюючи їхні природні частоти і формуючи основу універсальної свідомості. Бандіопадх'яй вважає, що людська свідомість є частиною цього більшого ланцюга резонансу, називаючи його музикою природи. Ця ідея, на його думку, пов'язує все воєдино, маючи на увазі, що сам Всесвіт може бути свідомим, а людська свідомість відіграє функціональну роль у цій грандіозній системі. З 2008 року вчений і його команда розробляють пристрій під назвою «Додеканограма» для виявлення цих резонансів у людському мозку. Традиційні електроенцефалограми вимірюють активність мозку в обмежених частотних діапазонах, але додеканограма виявляє ширший діапазон аж до трильйона герц.
Це дало їм змогу виявити 12 різних частотних діапазонів у мозку, що значно розширює розуміння мозкової активності та її зв'язку зі свідомістю. Їхня робота також включає створення штучного мозку на основі цих частотних моделей, що в один прекрасний день може допомогти людям глибше проникнути в універсальну свідомість. У дослідженнях Бандьопадх'яя квантова механіка поєднується з концепціями індуїстської філософії, особливо щодо часу. Він розглядає час не як лінійний, а як серію вкладених один в одного циклів, і ця ідея знаходить відображення в математичних закономірностях світу природи. Прайм-числа і такі структури, як послідовність Фібоначчі та фрактали, що зустрічаються в усьому від штормових візерунків до людського тіла, формують його розуміння того, як працює Всесвіт. Мікротрубочки, крихітні структури всередині клітин, особливо нейронів, відіграють ключову роль у його дослідженнях, оскільки вони демонструють квантову поведінку і можуть мати вирішальне значення для резонансу, що лежить в основі свідомості. Вивчення мікротрубочок, особливо в нейронах, посідає центральне місце в роботі Бандьопадх'яя над свідомістю. Разом зі своїми колегами він виявив, що мікротрубочки резонують на частотах, що далеко виходять за рамки традиційних досліджень мозку. Розробки вчених дають змогу припустити, що свідомість не обмежується діяльністю мозку, а є продуктом гармонійного резонансу всередині клітин, пов'язуючи індивідуальну свідомість із більшим квантовим всесвітом. Зрештою, Бандьопадх'яй вважає, що розуміння цих універсальних резонансів може змістити людське мислення від бінарних, орієнтованих на виживання поглядів, до більшої гармонії з природою. Вивчаючи і моделюючи ці природні закономірності, він прагне допомогти людству глибше з'єднатися з універсальною свідомістю. Його робота розширює межі нашого розуміння розуму, часу і взаємозв'язку життя, відкриваючи потенціал для майбутніх технологій, які, можливо, зміцнять наш зв'язок із нескінченним Всесвітом. А можливо, вже якась цивілізація досягла такого з'єднання. Саймон Голланд, творець документальних фільмів для BBC і NASA, заявив, що вчені з проєкту з пошуку сигналів від потенційних іншопланетян виявили сигнал від позаземної цивілізації. Цей сигнал прийшов із космосу, з району біля найближчої до нас зорі Проксима Центавра. Голланд стверджує, що вже в листопаді вчені мають представити докази існування іншопланетян. За його словами, зараз триває аналіз сигналу з космосу, отриманий радіотелескопом на Землі. Голланд зробив сміливу заяву на основі повідомлення від джерела в некомерційному проєкті Breakthrough Listen, який займається пошуком сигналів від потенційних позаземних розумних цивілізацій. Голланд переконаний, що доказів на користь теорії про те, що цей сигнал справді походив від розумних іншопланетян, стає дедалі більше. Проект Breakthrough Listen ініціював ізраїльський підприємець, інвестор і фізик Юрій Мільнер у січні 2016 року. З 2023 року проєкт Breakthrough Listen очолює фізик Ендрю Сіміон з Оксфордського університету Великій Британії. За словами Голланда, Breakthrough Listen перебуває на порозі підтвердження того, що головний кандидат на повідомлення від позаземної цивілізації BLC-1 є дійсно таким. Вперше сигнал BLC-1 виявив радіотелескоп в обсерваторії Паркса в Австралії 2019 року. Але до 2021 року вчені дійшли висновку, що цей сигнал, найімовірніше, має земне походження і пов'язаний з перешкодами, створеними земними технологіями. Сигнал із космосу, як передбачалося спочатку, прибув із району біля найближчої до нас зорі під назвою Проксима Центавра, розташованої на відстані 4,2 світлових роки від Землі. Хоча сигнал BLC-1 мав характеристики, які загалом відповідали передбачуваним повідомленням від інопланетян, все ж 3 роки тому вчені вирішили, що він таким не є. Але Голланд стверджує, що зараз вчені змінили свою думку і шукають додаткові підтвердження того, що це все ж таки сигнал від позаземної цивілізації. За словами Голланда, його джерело повідомило, що найімовірніше сигнал має космічне, а не земне походження, згідно з новими даними. Що стосується зорі Проксима Центавра, то навколо неї обертаються дві планети – газовий гігант, схожий на Юпітер, і кам'янистий світ під назвою Проксима Центавра Бі. Остання планета перебуває в зоні населеності своєї зорі, а це означає, що теоретично там може існувати життя. Можливо, навіть розумне життя. І, до речі, я готую цілий цикл випусків про те, чому ми досі не знайшли позаземне життя, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити їх. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!